Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте серпня. І перед тим, як розпочну перший огляд американських новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди стараюся розпочинати з української теми. І в топах все ще в Америці говорять про бойові дії в Курській області. Розказується про те, як, як дії просуваються, знову ж таки догадки, чому, як, коли, чому не сказали, знали, не знали. Розказується про те, що а, а, українські збройні сили зб-, а, пробують а, оточити угрупування, яке знаходиться на заході Курської області за річкою, якщо я правильно перевів, з англійської Сейм, я не, не подивився, як російською. Це розказується про те, що там є три ключових мости, двоє з них підірвали, розказується, але так само говориться, що українські військові не дуже там аж сильно оптимістично настроєні, тому що ну, є понтонні переправи, є ще маленькі е, мости там, ну і, звичайно, це не, яке, не здоровенна річка, наприклад, як українське Дніпро. Тобто є можливості все-таки як е, постачати російські формування і за цією річкою. В той же час е, вийшла так само і інформація про те, що е, як в НАТО взагалі оцінювали е, бойові дії на Україні, і вони говорили, що у українців не буде потужностей розпочати контрнаступ іще як мінімум рік. Ну, вони очікували, коли підійде озброєння, ті самі еф шістнадцять, поки назбираються, інші там так далі штуки. І от вони були здивовані так само, що це все розпочалося так от швидко, тому що очікувалося, що це буде набагато пізніше. Ось, а, такий трошечки кумедний з одної сторони сюжет вийшов про те, що Кадиров прокатався на Сайбертрак, Кібертрак від Тесли, на Ілону Маску проїхався, там кулемет був на ньому прикручений, розказав, як він закохався зразу в цей автомобіль, розказав, що це Тесла чи Ілон Маск робить найкращі автомобілі в світі, одразу запросив його до себе в гості Росії, щоб Ілон Маск допоміг. І ці автомобілі поїхали на передову, допомагали російським військам здобувати перемогу в спеціальній воєнній операції. Ну, коротше, така штука, але, але про це от на американських ресурсах так само розказується.
Ну, а політичне життя, дивіться, все-таки найголовніша американська тема – це ідуть вибори. І сьогодні розпочинається Демократична національна конвенція в, в Чикаго. Розказується так само, хто буде на цій конвенції. Розпочинається сьогодні в понеділок і буде аж до четверга. Розпочинають сьогодні, вірніше, не розпочинають, а буде сьогодні виступати Байден, буде говорити. Закінчувати четвертий день буде Камала Харріс в четвер. Ну і будуть присутні і Барак Обама, і Клінтони будуть, і зараз теперішні лідери демократів і в Сенаті, і в Палаті представників. А взагалі розказується про програму, що буде от чотири дні розбито по темах. Сьогоднішній от понеділок буде тема називатися, тема сьогоднішнього дня цієї конвенції «Для людей». Вівторок буде «Сміливе бачення американського майбутнього». Тема така. Середа, третій день, боротьба за наші свободи. Ну і завжди, дивіться, коли говориться про демократичну свободу, звичайно, то мається на увазі, ага, це аборти і ага, це ел ге бе те. Ну, але, звісно, питання набагато ширше, що воно не так популярне, тому що, ну, коли це питання критикується з республіканської сторони, то завжди фокус якраз прив'язується до цих моментів. Але тут так само є, ну, в звичайному житті будь-якого жителя Сполучених Штатів Америки якраз таки набагато нагальніші питання. Це безпека дітей в школах, це і знову ж таки можливість мати страх, медичну страховку і оплачувати своє лікування, наприклад. Тобто ці так само моменти, що для багатьох якраз таки після правління республіканців це проблема. Ну і четвертий день Харріс, коли буде виступати, тема цього буде, тема четвер, останнього дня конвенції буде «За наше майбутнє». От, от таке. А там уже будемо слідкувати, що буде відбуватися на цих днях і далі. А з республіканської сторони, от, я думаю, на українському просторі відомий такий Ліндсі Грем, який нещодавно був в Україні, розказував про еф шістнадцять, закликав американських пілотів. Це сенатор із, республіканець, сенатор із Південної Кароліни. Він виступив із таким зауваженням чи побажаннями від, до, до Трампа, тому що він сказав, дивіться, для того, щоб перемогти на цих президентських виборах, нам недостатньо Трампа-провокатора чи Трампа-шоумена. Він говорив, звернувся до Трампа, по суті, в публічному просторі, в площині такій, що Трамп має більше звернути увагу на те, що він може зробити для людей, що він може зробити для країни, а не там, по суті, піднімати скандальні теми чи ще що-небудь. І в цій самій темі так само Ніккі Хейлі виступила і сказала, що слухайте, Це дуже такі складні перегони, але в нас ще є шанс перемогти. Треба просто сфокусуватися на нашій політиці. Тобто, що ми можемо запропонувати людям, а не розказувати, хто до якої раси належить, чи кого зібралося більший натовп на мітингах. Ну і ніби в відповідь на оці побажання Трамп вляпався в ще одну скандальну історію. Хоча, я вам скажу, що так, якщо об'єктивно подивитися, то тема трошечки притягнута за вуха, тому що, в принципі, що там Трамп собі в голові надумав, там, в принципі, дуже важко зрозуміти, оскільки словарний запас людини там на рівні четвертого класу, умовно кажучи. Але дивіться, про що новина. Він почав розказувати про те, що президентську нагороду, яку він вручав, там, це медаль свободи. Це президентська нагорода медаль свободи. Це, яка дається, це найвища для нагороди, нагорода для американських цивільних. Він почав порівнювати, що ця нагорода вища, ніж найвища військова нагорода. Тобто є така медаль за медаль пошани або медаль за відвагу, яка йде від Конгресу. І він розказував, що медаль, яку я вручаю, вона вища за медаль за відвагу. Каже, тому що, <laughs> тому що, дивіться, зазвичай люди, які отримують медаль за відвагу, або вони вже постріляні кучу разів і в дуже в поганому стані, або взагалі мертві. А ви дивіться, от вам я даю цю медальку, ви ще живі, за вас всі радіють, <laughs> і у вас все нормально. І каже, ця медаль набагато краще. Що він цим хотів сказати, тут можна трактувати в будь-яку сторону. Штаб Трампа одразу сказав, що слухайте, вона краще, тому що не треба так сильно страждати, як військовий. Це ми, він мав на увазі, знову ж таки, демократичні сили своєї сторони, там особливо там військові об'єднання, згадали йому, що він а, військових називав тупими і лузерами, тому що вони там попадають хто в полон, хто знову ж таки поранення, значить вони не такі класні. Пригадалися з різних сторін і, в принципі, ну, от питання доволі таке шумне, тому що республіканці зараз е, оправдуються, що ви не так зрозуміли, а демократи пробують на цьому розпалити цей скандальчик, підливаючи туди ще бензинчику в пального. Ось, на сі ен ен дивіться, який сюжет вийшов. Поїхали вони е, в Айову і зустрілися там з місцевими фермерами, з, з місцевими людьми. Взагалі, Айова в, зага-, в загальному такий е, сільськогосподарський штат. Перше місце, до речі, попереду моєї Індіани, займають м, по вирощенню кукурузи, яку там експорт на цілий світ і так далі. Але новина, дивіться, про що. Проїхались по, там в основному це республіканський штат, який там, я не знаю, чи взагалі там коли-небудь демократи перемагали.
Люди далеко там, Мідвест, як тут називається, Середній Захід, далеко від цивілізації, живуть таким спокійним життям, не заглиблюються в глобальні теми від слова зовсім. І от побалакали з декількома людьми, які, в принципі, хотіли когось побачити нового, нове обличчя в республіканській партії. Там хтось із них говорили, там за Рамасвамі говорив, хтось за Ніккі Хейлі, ну але залишився Трамп. <coughs> І вони кажуть, якщо Трамп, значить ми за Трампа, але точно не Байден. Тому що от політика президента Байдена, вона вбиває наше сільське господарство. Ну, про що йде мова взагалі? А, тому що, дивіться, зараз приймаються нібито е, демократичні закони про те, що а, прикручують гайки усім фермерам, які вирощують корів в даному випадку. І оце погано для країни. Хоча, <laughs> дивіться, на другий трошечки відскочу. Я оцю тему трошечки свої п'ять копійок своїх накидаю зверху. Ну, по-перше, от, а є історія з другої сторони, наприклад, е- е- Республіканські штати, наприклад, з Огайо історія. Фермери, які вирощують сою. Там є такий так само район демократ... республіканський, там від діда-прадіда. Вони цей раз будуть голосувати за демократа. Чому? Тому що політика партії, коли Трамп почав воювати з Китаєм, виявляється, що Китай закуповував цих фермерів цілу купу сої там для своїх потреб, і там ці фермери втратили двадцять відсотків свого заробітку. І тепер вони вже до корня мізків демократи. Але дивіться, про що історія про цих айовських фермерів, в основному історія про них. От вони розказують, що ми не знаємо, хто така лівачка Харріс, а Трампа ми знаємо. Він, ми вже чотири роки з ним побули. І дивіться, нам взагалі е, не цікаво, що там за весь світ турбуватися. Треба цікавитися своїми проблемами. І от своїх, дивіться, п'ять копійок я вам скажу, про що я маю на увазі. Дивіться, люди, які отак сфокусовані, от приблизно, от що тебе під ногами дивиться і не дивляться, наприклад, трошечки далі, там не бачать далі свого носа, я повторюю це самий вираз завжди. Це, знаєте, дуже далеко не треба навіть іти подивитися історичну паралель. Сполучені Штати Америки, коли там нацистська Німеччина починала свої рухи там в тридцятих роках, так само це було дуже далеко, там туди і до них на Олімпійські ігри їздили, і там пробували якось замиритися з, з Гітлером, там і все було нормально. Але в кінці кінців, що, чим це все закінчилося, що в Другій світовій війні, яка нібито десь там далеко, яка нас взагалі не цікавить, загинуло чотириста тисяч американських військових. І якщо по тим термінам рівняти, що на кожного загибло шість, потім калік прийшло додому, не говорячи про те, скільки ментально там, що тоді взагалі про таке ніхто не задумався, скільки людей постраждало. Це от стратегія, коли ти не дивишся далі, що відбувається далі твоїх от домашніх проблем. Але дивіться, в чому проблема взагалі, що от, е, Байден, от, по суті, як ніхто раніше, от, взяв боротися якраз таки за забруднення навколишнього, чи вірніше боротьбу із забрудненням навколишнього середовища. Тому що є, знову ж таки, цифри, ми не живемо в якомусь там первобитному віці, коли ніхто не знає, що відбувається, є вже в, в кожного калькулятор, є циферки, вихлопні гази, там метан і так далі, наскільки вони забруднюють повітря. повітря. Що цікаво, дивіться, що цікаво, навіть оце а, інтерв'ю століття, як таке велике під таким голосним наз-, на, заголовком проходило між Ілоном Маском і Дональдом Трампом. Маск пробував це заговорити з Трампом двічі, говорячи, слухайте, що Трамп каже, ну ти класні машини Тесли робиш, але в нас багато є нафти, нам треба drill, drill, drill. Але Ілон Маск йому каже, слухайте, я типу тебе підтримую, але в нас ще є час, у нас там не піджимають там гайки, але це дуже просто, він каже, він привів там купу цифр, скільки зараз уже оцього забруд газів оцих в повітрі є, що вони роблять для нас. І каже, в нас ще є час, це що нас під горло не піджимає, але каже, ну просто логічно щось зробити зараз, поки нема проблем, чи потім пізніше, коли вже припре. А каже, що буде пізніше, коли там певні цифри, оце а, рівень вуглекислого газу, рівень метану в повітрі до-, доходить до певного рівня, тоді звичайні люди починають а, відчувати тошноту, каже, головну біль постійно. Тобі просто буде некомфортно, просто бути на вулиці, тому треба деякі речі говорити, ну, робити зараз, коли можна, є час, коли ще є право на помилки, умовно кажучи, і потрошечки, потрошечки, ну, рухатись цивілізацію, розвиток трошечки вперед. Але дивіться, оці люди, які дивляться ці фермери, знову ж таки, по-перше, я співчуваю їхній, їх, їхній історії, тому що сімейний бізнес, займалися цим там так само, я так розумію, від діда-прадіда. Але так само, знаєте, про що вони нарікають? Що Байден от їм не допомагає, вони краще хочуть купувати там м'ясо в умовній Бразилії, там вони сказали. Ну, але слухайте, вибачте, але це звичайний капіталістичний, навіть республіканський підхід. Звичайна конкуренція. Якщо тобі є <laughs> дешевше м'ясо десь там купити, його будуть купувати там. Ти так само, оцей фермер з Айови, коли йдеш в магазин, ти не шукаєш там, а, дві футболки там умовно лежить, а оця, а, я буду купувати цю, нічого страшного, що вона на тридцять доларів дорожча. Ні, ти береш з Малайзії, з Китаю, чи там, я не знаю, з Мексики футболочку, вона точнісінько така сама, але вона так само дешевше там зроблена. І автомобілі ти шукаєш, все абсолютно, точно так само і тут. Відносно цієї ж, е, цього забруднення, дивіться, проведена, до речі, от, е, статистика забруднення, що забруднює повітря в Америці. Так от, три речі, які найбільше забруднюють. Ну, машини, це зрозуміло, вихлопні гази, Далі такі ті самі корови. І цікаво, дивіться, що от корови, які вони, дивіться, пукають, да, газом оцім, і гній, який перегниває, їх розділили на дві категорії. І от автомобілісти, до речі, кажуть, слухайте, що ви нас прижимаєте, щоб ми там двигуни робили там чистіші і так далі. А, а дивіться, фермерів вони розділили на дві категорії. Тобто гази з корови там десять відсотків, а оцей гниючий бродячий гній двадцять сім відсотків. Якщо разом це фермерство взагалі зліпити, це виходить тридцять сім відсотків, той самий, як вихлопні гази з автомобілів, тільки тридцять відсотків. Тобто виходить, що фермерство найбільше забруднює е, це є навколишнє середовище. Ну а на третьому місці це смітники. Тобто, по-простому, ви яблуко не доїли, огірок, огризок цей викинули, він починає гнисти, і він виділяє оці е, два гази, там метан, е, вуглекислий газ і так далі. Оце, що забруднює. Так от дивіться, про що взагалі мова. Мова про те, що е, адміністрація президента Байдена звернула все-таки на це увагу. Вони прикручують гайки і машинам, щоб вони вихлопи трошечки прижимали, і для фермерів так само. Але тут, дивіться, все зводиться до чого, що є інструменти або змінити трошечки корми для цих тварин. Це раз, щоб вони не так газували. А друге, от що, мабуть, найбільше все-таки, оцей гній, які відходи коров'ячі, щоб є так само є е, уже розробки, що з тим можна зробити, щоб оцей перегній, коли йшов, він так само виділення менше йшли. Але, знаєте, оце таке от, е, думаєш тільки про себе і тільки про сьогодні. Це мені, от я б сказав би, паралель така, як сто років назад умовний завод, який випускав паровози, протестував. Ні, давайте будемо продовжувати робити паровози. Не треба ніякі тепловози, там електровози робити. От ми робили ці паровози, нам нормально, поганий президент, який прийшов і хоче убити наш бізнес. Слухайте, прогрес іде, і деякі штуки змінюються. І з коровами так само колись прийде час, що десь щось треба буде робити. Ну і далі продовження. Це таке було між наполовину американське життя і політика намішано. А далі більш таке американське життя. І дивіться історія штату Джорджія. Там сім'я судить е, госпіталь в Атланті. Дивіться, а що трапилося? Там у вересні місяці аж двадцять другого року, це вже два роки тому назад, один чоловік попав в лікарню, в нього там, я так розумію, крововил, якийсь не крововилив в мозок, а ну, типа якесь щось пов'язано із крововиливом в мозок. І треба було вирізати кусок черепа, щоб звільнити оцей тиск, там спустити кров, я так розумію, я не медик, так що <laughs> можете посміятись з мене. Для цього вирізали десь в голові отвір.
розміром дванадцять на п'ятнадцять сантиметрів. І оцей кусочок черепа вирізали, положили, і через два місяці мала бути друга операція, коли там все типа заживе, стане, нормалізується, той кусочок назад йому туди і заліплять. Коли ж почали робити е, операцію цю в листопаді місяці, через два місяці після того, <laughs> вони знайшли там, там в шухляді вони складували ці е, вирізи черепків, виявилося, що там не один такий, а ціла куча, і вони не підписані, і вони не знали, які із них його, і були вимушені поставити щось синтетичне. Синтетичне добре не прижилося, почалася інфекція, що змусило їх робити ще третю операцію. В кінці кінців цей дядько довго не робив, хворів там, як ви розумієте, ускладнення. Плюс йому ще й оцей, як в Америці кажуть, біл, платіжка прийшла за ці всі перебування в госпіталі, за ці операції сто сорок сім тисяч доларів. Ну і дійшло до того, що вони судять цей госпіталь. По-перше, судять за те, що недбалість в цей, в, в госпіталі, тому що, по-перше, загубили частину твого тіла, що мали там зберігати. Вони кажуть, що синтетично потім вони не хотіли, і їм силою, по суті, пришили його чи приклеїли в голову, і вони ще мають за це платити. Ну і, звичайно ж, як, як же ж без морального відшкодування, тому що він крепко переживав, погіршилися сімейні стосунки і так далі. Але взагалі от історія така, слухайте, ну, я думаю, якби ногу відрізали, щоб полежала там, а потім, оп, нема ноги, давайте ну щось друге йому пришиємо. Ну, от реально така от скандальна реально новина. А, знову ж таки, от час від часу випливають такі оці, як тут в Америці кажуть, cold case або висяки. І я час від часу вам про це розказую. І тут навіть говориться, знаєте, що не про не сам жахливість злочинів, а про довжину терміна, скільки шукали цих злочинців. І сьогодні от попало в топи дві таких новини. Ну, перша, в вісімдесятому році злочин трапився в місто Остін, штат Техас. Там а, викрали молоду жінку, двадцять п'ять років, десять годин вечора, вона десь там недалеко біля дому йшла до подружки. Її е, схопили, посадили в машину, нібито бачили машину, нібито ба- бачили загальні образи, хто то робив. Жінку потім зґвалтували, потім вбили. Весь цей час шукали цих злочинців, не могли знайти. Було шість підозрюваних, але нічого не сходилося не до кожного з них. І це вісімдесятий рік. Зараз двадцять четвертий, пройшло сорок чотири роки. Ну і тут, коли починають, знову ж таки, аналізи Д Н К, Порівняли там е, все, що позалишали ці злочинці. А виявилося, що знайшли теперішнього злочинця. Діду зараз сімдесят вісім років. Він зараз сидить у в'язниці там у штаті Массачусетс. Але, по суті, оце таке, ну, життя бандитське, що десь він попався на чомусь іншому, зараз сидить у в'язниці. Інший злочин, ще старіший, сімдесят третій рік, це взагалі п'ятдесят один рік пройшло. З тих пір там взагалі от історія жахлива, там шведська сім'я, яка жила в Каліфорнії і збиралася вертатися назад в Швецію. Уже пакували сумки там, ріалтор прийшов уже оцінювати хату на продаж ставити. Компанію наняли, яка упаковує там їхні там коробки, там речі і так далі. Поки чоловік був на роботі, приходить додому, жінка тридцять один рік мертва, так само зґвалтували і вбили, двохрічну дитину залишили живою. Так само шукали, не змогли знайти, поки не підключили е, Д Н К. Знайшли зараз діду Вайдого, е, сімдесят п'ять років, його так само заарештували. Ну і наостаток дві новини таких от реально жахливих і трошечки моторошних, я б сказав би, про а, американських дітей. І от перша із них, це от я зараз пригадую, якраз таки огляд американських новин почав робити десь рік тому назад. І дивіться, новий навчальний рік починається в школі і знов до того самого вертається. Ну, по-перше, новина про що? Що а, в штаті Канзас, от на цьому тижні, хлопець, тому що, дивіться, починається навчальний рік, відповідно, за там місяць до навчального року збирається шкільна футбольна команда, вони там на практику виходяться, тренуються, там, щоб уже коли починається навчальний рік, то і починається футбольний сезон. Ну, але дивіться, оця, щоб попасти в команду, відби, від, відбір він доволі, доволі таки жорсткий, розумієте? Тому ці школяри, по-перше, це дітвора ще, там от high school, це там, дивіться, скільки це, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, оце high school американський, чи там п'ятнадцять, да, від чотирнадцяти, там, хто раніше, пізніше, від чотирнадцяти може бути навіть до вісімнадцяти, хто там пізніше пішов в школу. І вони бояться сказати тому тренеру, що тобі щось там болить, чи ще що-небудь. Ну, тому що як ти нюнієш, а, ти слабак, іди з команди, ми тебе. І от вони терплять. І трапилася трагедія в штаті Канзас чотирнадцятого числа. Хлопцю, п'ятнадцять років хлопцю, що жить і жить. Стало погано, два дні його пробували врятувати в госпіталі, помер. Знову ж таки, історія про що? Тепловий удар. Тому що там не води попити, ні чи там оці, як то вони ці, з електролітні напої, там Gatorade, наприклад, для спортивнів нема. Вони терплять, на тренуваннях бігають, не витерпів. Але дивіться, про що, що, що новина, за два тижні це вже третя така смерть.
Наприклад, п'ятого серпня у Вірджинії п'ятнадцять років хлопець так само помер. В Алабамі тринадцятого числа чотирнадцять років хлопець так само помер від цих футбольних тренувань. Ну, по-перше, дивіться, я якось про це говорив, що от американські оці викладачі фізкультури, да, як ми говоримо, ну, точнісінько такі самі тупоголові фізруки, які от взагалі не мають оцього відношення, знаєте, щоб от, е- я не знаю, якісь нормальні стосунки людські з цими пацанами, які ще, по суті, дітвора, розумієте, які ще там вони, може, там і пижаться щось, ну реально дітвора. Але заради якоїсь дурної гри, слухайте, діти, яким ще жити, жити і жити, через те, що вони знов ж таки не випили якоїсь там води вчасно, от, от і футбол, от така, от така історія. Ну і остання новина ще, я б сказав би, моторошніша історія з Мічигана. Там, я так розумію, або якийсь маньячило, або просто якийсь там щось з головою ненормально. Пацану двадцять три роки. І е, дивом не сталося біди, я б сказав би так. Е, історія про те, що він приїхав на машині, проїжджає по вулиці, іде п'ятнадцятирічна дівчина, він її прямо на вулиці хапає, затягує в машину. Е, чоловік, який там десь траву косив, поруч побачив, кинувся, накинувся на цього хлопця, поки він з ним боровся, дівчину відбив з машини, він скочив і втік від нього. Він позвонив в поліцію, позвонив в поліцію, розказав, що така-така історія, що, що, що там відбулося, всі деталі розказав, ну і думав, що це кінець. Але виявляється, поліцейський через сорок п'ять хвилин приїжджає і каже, ми зловили вашого бандита. Чого? Бо він пробував через сорок п'ять хвилин другу дівчину викрасти, і так само люди відбили. Там взагалі дівчинка сім років їхала на велосипеді, він так само зупинився, почав її затягувати. Там тітка цієї дівчинки була поруч, вона кинулася, почала там цього царапати, він щось пробував тікати. І другий мужик, який побачив, що відбувається, своєю машиною заблокував цю, е, цю машину, приїхала поліція, його заарештувала. Тепер дивіться шоковий момент. Це два злочина, і тому вони в різних, до речі, районах. Він так переїхав, це не те саме місто, там хоч воно зовсім поруч, переїхав всередині штату, але з району в район. За п'ятнадцяту, за п'ятнадцятирічну дівчинку його можуть випустити під заставу. Там цифра, звичайно, дурна в два мільйони доларів, в нього таких, я так розумію, грошей нема. Але за злочин проти семирічної дівчинки в тому районі його не випускають. Так що, ну, його не випустять. Але, слухайте, ми живемо в жахливому світі. Так що, якщо у вас є діти, ну, реально не лиховажте таким моментом, розумієте? Тому що Е, ну, п'ятнадцять років це нібито ж доросла дівчина, але такі бесіди, знаєте, ми, ми живемо в такий жахливий час. От я буквально от зараз в дорозі проходжу завжди в Walmart, я не знаю, щось звертаю на це увагу. Там от в Walmart і в будь-якому американському супермаркеті є завжди здоровенний стенд, де фоточки маленьких від меншого до, там, до вісімнадцяти років дітей, де вони розшукують. Їх вся Америка розшукує. І таких в Америці просто там тисячами, якщо не десятками, якщо не сотнями тисяч за рік просто таких речей трапляється. Так що Америка чи не Америка, слухайте, на жаль, ми живемо в такому, от такому світі, де, де такі штуки трапляються. Тому, ну, будьте обережними і дивіться за своїми дітьми. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і підписки на мій канал. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.